Доброго дня! Маємо в наявності багато ось таких крісел для керівника чорного кольору з натуральної шкіри, тому будемо детально оглядати кожне з них. І так, це відеоогляд крісла під номером 5. Під правою поручнею є наліпка. Якщо цікавить вас це крісло, замовляйте його, і ми саме його вам відправимо. І так, це є крісло для керівника, обладнане металевою хрестовиною, коліщатка. Все працює класно. Найякісніший механізм мультиблок, тобто звідси регулювання висоти. Потрібно, щоб підняти крісло, стати з крісла, підняти лапку вгору. Крісло підіймається як на відповідну висоту. Щоб опустити крісло, потрібно, сидячи на кріслі, підняти цю лапку вгору, крісло під вашою вагою буде опускатися. Посередині є регулятор жорсткості гойдання, а з цієї сторони сам механізм мультиблок. Тобто донизу ви фіксуєте крісло в певній позиції, доверху ви маєте можливість гойдатися на ньому і вибрати кут нахилу спинки разом з сидінням. І донизу, відповідно, зафіксувати цей кут нахилу. Чи напівлежачий, чи відповідно, чи в робочому стані. Це все є натуральна шкіра. Крісло виконане з натуральної шкіри. Сидіння прекрасне, м'яке, не просиджене, в класному стані. Висока гарна спинка. Спинка має підтримку поясниці, є вигин під спину, і з цих сторін також підтримка поясниці. Доволі високий підголівничок. От. Світло відмиває. Прекрасний стан крісла. З урахуванням того, що воно вживане, можна сказати, що це просто відмінний. Погляньте, в якому стані метал, як дзеркало. Підлокітнички. Підлокітнички мають такі ледь помітні якісь дрібні сліди вжитку, мало помітні. От. Знову ж таки, який стан металу. Основа підлокітничків. Прекрасний стан. Повторюю, що це є натуральна шкіра. Ось вигляд крісла збоку.
Наліпочка з номером 5. Задня частина спинки виконана з шкірозамінника. Але він доволі якісний і, в принципі, спинка ззаді також з врахуванням з того, що це є вживане крісло, можна сказати, що це є просто ідеально. Так, зараз покажу, як працює мультиблок. І так, сідаємо на крісло, піднімаємо лапку вгору, тиснемо спиною на спинку і фіксуємо донизу. Ось крісло зафіксувалося в такій напівлежачій позиції, можна відпочити, розслабити спину. Лапка зажата донизу. Щоб крісло повернути в попередній стан, там в робочий, потрібно лапку підняти вгору. При цьому крісло саме не вистрелює, є антишок ефект, потрібно знову натиснути легенько спиною на спинку. Ось, і тоді пружина піднімає крісло в робочу позицію. Ага, і забув показати фірмове заводське польське крісло, бірочка, все-все. І для того, щоб зафіксувати крісло, потрібно просто натиснути вниз. От в продовження стану крісла, якого кольору метал, в якому стані метал, все-все-все. Тобто все блистить і все наближене до ідеального, скажімо так. Крісло номер 5, кого цікавить.